У вівторок у нашому місті у Дніпровському академічному театрі опери і балету відбулося прощання з одним з зіркових вихованців дніпропетровського футболу Андрієм Полуніним, який раптово і дочасно на 54-му році пішов з життя. Його серце зупинилося минулої суботи увечері у Луцьку після товариського матчу ветеранів збірної України, кольори якої він захищав. На найвищому рівні в чемпіонатах України за команди Дніпропетровського Дніпра, Київського ЦСКА, Львівських Карпат, Криворізького Кривбасу, німецьких Нюрнберга, Сан-Паулі, Ротвайса він провів понад 300 матчів, 9 поєдинків його в активі за збірну України. Після завершення кар'єри гравця Андрій Вікторович довгий час працював на адміністративних і тренерських посадах в Охтирському нафтовику, спортивному клубі «Дніпро-1». Останнім його місцем роботи скаутом був харківський металіст 1925.
Дивлячись на всю кар'єру Андрія Вікторовича, то в нас він провів недовгий період футбольної своєї життєдіяльності, але насправді без зайвого пафосу я скажу, що він був душею нашого клубу. Він встиг за короткий проміжок бути і шеф-скаутом, і доєднався до тренерського штабу. Він без зайвих слів він допоміг нашій команді вийти в прем'єр-лігу. Він завжди, його кабінет знаходився поруч з моїм, і завжди за стіною було чутно, коли Андрій Вікторович на роботі. Він був дуже життєлюбною людиною, він допомагав, він був нашим ментором, наставником. Він не тільки був легендарним футболістом та менеджером, він був людиною дуже сильних моральних і життєвих принципів. І кожен, кого б ви не запитали б з нашого клубу, він дав якусь пораду. Він дійсно був для нас, ну, не можна сказати батьком, але він був тією людиною, яка могла і порадити, яка могла допомогти, яка могла сказати, як треба діяти в тій чи іншій ситуації, будь то футбольній або життєвій. Це дуже велика втрата для нас.
Панотець провів похоронну відправу за упокійну літургію, помолившись за померлого, після чого добрі слова на його адресу мовили всі, хто його добре знав. Народний депутат України восьмого скликання, дніпропетровський міський голова з 2000 по 2014 роки Іван Куліченко, другий і партнер Андрія Полуніна, срібний і бронзовий призер чемпіонатів України з футболу Сергій Дірявка, перший заступник голови Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко.
Андрій починав в тому складі, який я найбільше люблю. Завдяки Миколі Петровичу Павлову я занурився в футбол так, глибоко-глибоко, їздив з ним на тренувальні збори. Я скажу, що Андрій ще був зовсім молодим, але таким завзятим. В порівнянні там з Горілим, Дімою Михайленком, був як низенький, да? Але він своє вигризав. Він вигризав. І багато років ми з ним підтримували гарні стосунки. В основному на футболі, звичайно. Жалко, не віриться сім'ї, друзям. Це дуже велика втрата. Але світла пам'ять, він світла людина. І хай Бог до нього буде милостивий на тому світі.
Він дуже любив Дніпро, він щирий дніпрянин, він дуже засмучений був, коли команди не стало. Але там, де він працював і працює, він віддавався на всі 100%. Він була чесна людина і пристрасна. Він дуже кохав свою дружину, свою доньку, все робив для них. Важко, велика втрата.
Пішла людина з великої літери, пішов чоловік, який прославляв не лише дніпровський футбол, а й український. Всі присутні, я думаю, залюбки говорили з ним про футбол, відверто говорили і з почуттям. Це людина, яка була присутня на всіх наших заходах, стосувалося то чи якихось ветеранських заходів, чи матчів, присвячених якимось ювілеям. І у кожному його кроці, у кожному слові була підтримка і була завзяття, любов до футболу почувалась. Пішла легенда, і, на жаль, сьогодні Дніпро втратив не лише людину, а втратив футбольну епоху. З сумом Асоціація футболу приєднується до траурної церемонії. І головне всім близьким триматись. Пішов чоловік, але пам'ять про нього, у нього живе.
В останню дорогу Андрія Полуніна провели оплесками. Саме ними Андрія та його команди, за які він виступав, завжди зустрічали та проводжали з поля уболівальники. Висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим Андрія Вікторовича. Світла вічна пам'ять.